Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Андрій Різазадзе. Неслухняне жабеня. Частина третя. Тирса. Мандри та пригоди завжди крокують поруч. Всього декілька тижнів пройшло від першої подорожі Квая, а скільки пригод і небезпек трапилося на його шляху. Скільки зустрічей та подій, які назавжди змінили життя в тихому затоні. Хижі чайки-пірати, жахливий дзьоб лелеки-жабожера, відчайдушний стрибок Квая, який зробив звичайне жабеня зіркою всього річища, черепаха Хрюся, яка врятувала його, закривши собою, мешканці затону, що згуртувалися перед загрозою й перемогли могутнього птаха лелеку. Прокинувшись, Квай не поспішав вилазити з жабуриння. Так приємно лежати на м'якій тині та розмірковувати про перемогу, малювати в голові картинки останніх подій, смакувати кожен епізод героїчного захисту затону. Перемога – найсолодше відчуття, наче смакуєш заморожену муху з квітковим нектаром серед спекотного літа. Жабеня ще довго пурхало у своїх рожевих мріях, якби не суворий голос мами. Ну, чого розтяглися, як равлик по рогозу? Всі зайняті справами. Тільки ви з братом боки відлежуєте, а сміття досі у воді. А ну марш до роботи, до заходу сонця, щоб й одної очеретини не плавало. Я ще не снідав, жалібно протяг Квак. Бігом у воду, скомандувала мама. Там і поснідаєш. Сміття було дуже багато. Торішній очерет, сухе гілля, корчі, навіть невідомий зелений предмет, який Квак називав пляшкою. Квай розгублено озирався навкруги.
З чого починати, куди його тягти? Тут ти в 3 дні не впораєшся, а мама наказала до вечора все прибрати. Привіт! Почувся веселий голос Хрюсі. Квая наче струмом сіпнула від несподіванки, аж лапки смикнулися. Зустрічайте гостей! Брати здивовано озирались навкруги. З-під води раз по разу з'являлися жаб'ячі голови. З очерету випливли дві качки, а від корчу наближалися ондатри. Друзі, я такий радий! Вигукнув Квай. Ми знову разом. А я який радий! Промимрив Квак. Хоч поснідаю спокійно. Робота перетворилася на веселу гру. Ондатри трощили зубами очерет та тягали гілля. Качки, махаючи крилами, зганяли очерет в кипу. Жаби підтягали його до берега, де грак, заткуючи, відтягував сміття подалі від води. Ще сонце не встигло піднятися до верби, як роботу було закінчено. Затон набув святкового вигляду. У воді між латуків і квітів водяних лілій та глечиків відбивалося блакитне небо з білими хмаринками, яскраво-зелений очерет, погойдуючи довгим листям, нагадував затишну штору. Квітки водяного жовтцю, розправивши пелюстки, підкреслювали чистоту жаб'ячої оселі. Дякую вам, друзі, яка краса! З вдячністю промовила мама. Ласкаво просимо до столу. Під вербою, у закутку, мама з подругами приготували справжній бенкет. На посуд з латуків розклали смаколики, що були до вподоби кожному мешканцю затону. Для Квая це була найсмачніша їжа, коли після важкої праці у колі друзів хрумкаєш соковиту муху і слухаєш веселі теревені квака. Дякую за смачний обід, господине, урочисто промовив грак.
Прийми нашу повагу і підтримку та синам твоїм подарунки. Кваку пліт з очерету, з куренем та наметом від сонця, а кваю човен найшвидший, з дерева точений, з вітрилом з лелечиної пір'їни. Може, й справді добереться твоє жабеня до тієї Африки. Кваю свербіло випробувати свій човен, який формою нагадував велетенський листок верби. Керувати ним було нескладно. Тримай вітрило і крути ним у різні боки, лови вітер, якщо зможеш встояти. Жабеня до вечора борсалося зі своїм човником, видряпувалося на нього, падало і знову дряпалося. У квака, навпаки, пліт був великий і зручний. Він заскочив на нього, розтягся під наметом і насміхався над невдалими спробами брата встояти на своєму човнику. Який корисний подаруночок тобі підсунули. Брьохайся з ним, як качка у болоті, воно й зрозуміло. Які вчинки, така й повага. Квак розкинув по сторонам всі чотири лапки, демонструючи розміри поваги. За митарствами Квая спостерігала бабка, зручно вмостившись на плоті. Нічого не виходить, з відчаєм промовив Квай. Мабуть, це не моє. Навчись тримати рівновагу, і все вийде, проказала бабка. Вона злетіла і сіла на самий краєчок вітрила. Човен загойдався, бабка стрекотала крильцями, поки він не заспокоївся. Заплигуй, давай спробуймо разом, запропонувала бабка. Квай обережно виліз на човник. Його хитало в різні боки, але він залишався стояти на човні. Я тримаюсь! Закричало жабеня. На ранок Квай тихесенько дострибав до свого човника. Я все бачу, промовила мама, не відкриваючи очей. Повертайся й лягай спати. Знову спати, потім їсти, потім знову спати, бубонів Квай. А жити коли?
Лягай, кажу, спокійно відповіла мама. А з Хрюсею можна, будь ласочка? Та йди вже, поки сусідів не побудив. Тільки плавай поряд з затоном, наказала мама та булькнула у тину. Хрюся була найкращою подругою, охоронцем, а зараз перетворилася на вантажний паром, що тягне собі Квая і його човен. Неподалік від затону протока Дніпровського річища утворювала широке плесо, яке закінчувалося мілиною з перекатами та вирами. Саме то, що нам потрібно, промовив Квай. Хрюся, не поспішай, моя зупинка. Невдале ти вибрав місце для розваг, зауважила Хрюся. Минулого разу саме з цієї мілини я притягла тебе ледь живого. Я туди й не збираюся пливти. Тут поганяємо і до обіду будемо вдома. Човник був пречудовий. Він наче летів над водою, розтинаючи й перелітаючи невеликі хвилі. Квай вже відчував себе частиною цього човна. Він то нахилявся до самої води, заходячи на віраж, то присідав перед стрибком через хвилю, міцно тримаючи парус обома лапками. Хрюся не встигала крутити головою, Квай з'являвся, кулею проносився повз неї і знов ховався за поворотом. Хрюся замружила очі. Квай з шаленою швидкістю летів прямо на неї. Треба було вдома залишатися, як не вб'є, то покалічить. Майнула трохи запізніла думка. Не пірнай! Щодуху крикнув Квай. Хвіст прибери! Панцир черепахи дійсно нагадував трамплін, який так вдало випинався з води посеред плесу. Квай спрямував свій човник ззаду панцира, де він був більш пологий. Човник ковзнув по панциру і злетів в повітря. Я лечу! Кричав Квай. Це були зовсім нові, ні на що не схожі відчуття, ніби він став невагомим і лише вітер керував його долею. Хрюся відкрила очі. Десь у височині летів Квай на своєму човні, міцно стискаючи вітрило. Ні, досить розваг. Треба додому, добром це не закінчиться, бурмотіла черепаха.
Приводнення було досить жорстке, але дуже ефектне. Човник до середини занурився в воду, здійнявши вгору безліч водяних краплинок, в яких з'явилася барвиста веселка, а потім вистрибнув, наче щука з води, й помчав далі. Біля мілини з'явилися білі птахи. Вони голосно гомоніли та чубились між собою. «Жабоїди!» Увесь голос кричала Хрюся. «Повертай, жабоїди!» Квай не чув її. Вітер відносив голоси, ховаючи їх в очереті. Човен набирав швидкість, наближаючись до мілини з високими хвилями. Зараз ще один стрибок, і можна пливти додому, підбадьорював себе Квай. Яка хвиля! Втричі вища за Хрюсін панцир! Жабеня не бачило нічого навкруги, окрім хвилі. Воно міцно тримало напнуте вітром вітрило, яке постійно намагалося вислизнути з лап. Човник винесло на гребінь хвилі. Він відірвався від води й, підхоплений вітерцем, злетів у повітря. У Квая завмерло серце. Поряд з його човником летів птах з величезним, загнутим, жовтим дзьобом. Він голосно крикнув, схопив у дзьоб човник і стрімко злетів вгору. Квая жбурляла у різні боки. З кожним змахом велетенських крил його задні лапки відривало від човника і з силою кидало назад. Головне триматися за вітрило, головне триматися, повторював в голові Квай. Це була зграя крикливих чайок, які постійно чубилися між собою за здобич, намагаючись вихопити її в один одного. Як тільки чайка підхопила човник з жабеням, решта кинулися відбирати здобич. Човник з Кваєм підкидали вгору, випускали і знову підхоплювали біля самої води. Головне триматися, в напівзабутті повторював про себе Квай. Нараз все припинилося, наче весь світ завмер. Він стояв на своєму човнику, тримався за вітрило і дивився в очі Тирсі. Тирса обережно опустив човник на воду біля очерету і звернувся до чайки, яку притис за хвіст ногою до мілини. Якщо ще раз вас тут побачу, обскубаю всіх. Зрозуміло?
Я все зрозуміла, відпусти! Кричала чайка, марно намагаючись викрутитися з-під міцної лелечиної ноги. Тирса трохи підняв ногу, з-під якої вислизнула чайка, і миттю разом з всією ватагою зникла за очеретом. Лелека нахилив голову до самого човника і суровим голосом, дуже схожим на мамин, запитав. Що? Життя набридло? Чого ти домагаєшся? Щоб тебе з'їли? А якщо поруч не буде друзів, тоді що? Прощавай життя? Доброго дня, пане. А як ваше справжнє ім'я? Невпевненим тоном запитало жабеня. Зви, як назвав, Тирсою. Це згадка про зухвалість, яка ледь не коштувала мені життя. Раджу і тобі зробити висновки з власної поведінки. Лелека відчув, що хтось вчепився йому в ногу. Не чіпай його! Грізно кричала Хрюся, намагаючись вкусити лелеку. Привіт, Хрюся. Друг завжди поруч, так? Ввічливо запитав лелека, прибираючи ногу. Ти знову врятувала Квая? Так кричала жабоїд, аж самому моторошно стало. Вибачте, промовило жабеня, потупивши погляд. Я не хотів проблем. Навіть з вами, пане Тирсо, я не шукав зустрічі, але мене так захопив човник. Дякуючи вашому подарунку, він став швидкий, як бабка. На такому човні я зможу допливти до Африки. Я вже пожалкував, що подарував тобі найбільше пір'я. Треба було пуху наскубати. Змінивши настрій, промовив Тирса. А як взагалі ти планував допливти до Африки? Навіть не всі птахи долітають туди. Це дуже важко. Під крилами мозолі виростають розміром з півхрюсі. Риби й ті не можуть до Африки допливти. Ця новина приголомшила Квая. Тирса разом з пір'ям подарував надію і сам її зруйнував. Його мрія про Африку танула, перетворюючись у марево, але внутрішній голос дослідника кричав: «Не здавайся, ти зможеш, не зможеш пливти, лети!» Вибачте, пане Тирсо, а ви були у Африці? Опанувавши себе, запитав Квай.
Звісно, був. Вже 3 зими там провів. Всі великі африканські озера і прилеглі болота облітав. Що ти знову вигадав? Впритул, дивлячись на жабеня, запитав Тирса. Ви такий великий і сильний птах. А чи могли б ви взяти з собою до Африки щось маленьке, але дуже корисне? Лукаво відводячи погляд, запитало жабеня. Талісман? Захисний талісман, уточнив Квай. А-ха-ха-ха! Аж заходився від сміху лелека. Ти правий, без захисного талісману ніяк. Але ж ми високо літаємо. Висоти не боїшся? Я нічого не боюсь, впевнено виголосив Квай. Добре, чекай на мене, коли верба почне жовкнути, відлітаючи, проказав Тирса. Квай на човні, маневруючи між очеретом, увірвався в затон, голосно вигукуючи лише одну фразу: «Я лечу в Африку!» Кінець третьої частини. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.